Червона Шапочка. Шарль Перо. Жила колись у одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для онучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона Шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці: "Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона не задужає. Віднеси їй пиріг і цей горщик масла". Червона Шапочка хутенько зібралася і подалася у сусіднє село до бабусі. Іде вона неквапно, густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревеньки вовка. А тому й не думаючи ні про що погане, відповіла: "Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та горщик масла, які передала матуся". "А чи далеко живе твоя бабуся?" питається вовк. "А вже ж, дуже далеко", відповідає Червона Шапочка. "Он за тим вітрячком, бачите, в хатинці край села". "Гаразд", каже вовк. "Я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі". І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти.
Не пройшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки і постукав у двері. Хто там? Спитала бабуся. Це ваша онучка, Червона Шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщик масла. Це вам матуся передала. Добра бабуся саме лежала в ліжку, бо й справді трохи не задужала. По голосу вона прийняла вовка за Червону Шапочку, а тому й гукнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка і відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку, і дверці відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу зжер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і почав чекати Червону Шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Спитав вовк. Червона Шапочка спочатку дуже перелякалася, почувши такий грубий голос. Та потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла. Це ваша онучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріг і горщик масла. Це вам матуся передала. Вовк гукнув трохи ніжним голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Червона Шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самі вуха сховався під ковдру та й каже: Поклади-но пиріг на скриню і горщик туди ж постав, а сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона Шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалася, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся. От вона й каже: Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обіймати, внученько.
Бабусю, а які ж у вас великі ноги? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути тебе, дитинко. Бабусю, а які ж у вас великі очі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а які ж у вас великі зуби? А це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на Червону Шапочку і миттю проковтнув її. А тут саме поверталися з села лісоруби і надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатини, бабусі нема, а замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю, вигукнув один з лісорубів. Замахнув він своєю сокирою і тільки но хотів убити вовка, аж раптом чує. Гукають з вовчого черева старенька бабуся і маленька Червона Шапочка. Люди добрі, звільніть нас. Узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові черево. А звідти вилізли бабуся і Червона Шапочка. Живі і здорові. Як же я перелякалася, сказала Червона Шапочка. Як тісно й темно було у череві у вовка. Дякую вам, дядечку лісоруб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй Червона Шапочка. Кінець. Не забудь підписатися на наш канал, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!